Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо з вами дослід «Казкові візерунки». А головний герой цього досліду – молоко.
Молоко – це цінний природній продукт, який дає людині сили для росту та розвитку. Його часто називають напій здоров'я, адже в ньому багато важливих речовин. Молоко корисне для зміцнення кісток та зубів, росту і розвитку організму, гарного імунітету, добре для нервової системи та є джерелом енергії. А ще молоко не тільки корисне, а з ним можна проекспериментувати.
Окрім молока, для досліду нам потрібно рідке мило, барвник, тарілка, ватні палички та диск.
В тарілку наливаємо молоко. Ватною паличкою на диск наношу барвники різного кольору. Коли ватний диск повністю заповнений барвниками, додаю рідке мило. Опускаю на поверхню молока та спостерігаю.
Отже, при взаємодії молока, барвника та мила з'являються такі казкові візерунки. Тож спробуйте, малята, і ви. До побачення, до зустрічі!